В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри! Перш за все, я хотів би привітати отців Ярослава і Андрія, усіх парафіян цього Свято-Троїцького храму з великим святом, освяченням цього храму і поставленням у цьому храмі Святого Престолу. Як ви чули із молитов, ми молилися щиро і соборно за те, щоби престол, який є поставлений у цьому храмі, був збережений самим Богом до кінця віку, був незахитаним і щоб на ньому возносилася безкровна жертва, свята Євхаристія. В цю мить, напевно, кожному із нас спало на думку, як велично бути у цьому небесам подібному храмі, ще більше брати участь у цьому освяченні і ще більше приносити дар Богові наприкінці цього Богом спасенного 2014 року. Напевно, кожен із нас щиро молився про те, щоб Господь прийняв нашу жертву, тому що свої справи, свої діла ми завершуємо цією великою святою справою, освяченням цього храму. І якби вам, дорогі брати і сестри, важко не відчувалося на серці, Як би не бентежилася наша душа від тих подій, які відбуваються в нашій країні, але те, що ми у цей переддень Нового року і великого свята Різдва Христового освячуємо цей храм, це означає, що з нами Бог. А якщо з нами Бог, то хто тоді проти нас? Очевидно, що кожен із нас звернув сьогодні увагу на ту євангельську розповідь, яка читалася цієї святої неділі, і зауважив, як Господь сказав, що багато є покликаних, але мало вибраних, мало обраних серед тих, які покликані до Христа. Над цими словами, як власне і цією євангельською розповіддю, притчею Христа Спасителя, нам потрібно з вами задуматися, тому що цей час, в який ми живемо, називається часом ще й і апостасії, коли не тільки окремі християни, але й цілі народи забувають свою стежку до храму. І Господь недаремно цією притчею хоче нам всім показати, що не всі ті, хто в Христа хрестився і в Христа зодягнувся, буде обраним. Ось сьогодні церква ще й згадує святих праотців, тих великих людей, які жили у період Старого Завіту. Тому що ми знаємо, з подією народження Сина Божого, Його пришестя у світ, починається нова ера і нова епоха.
Цей час і історія світова ділиться на два періоди – до Різдва Христового і після Різдва Христового. Але ось ці святі праотці, пам'ять яких сьогодні згадує церква, жили в період до Різдва Христового. Вони знали, поклонялися і вірили єдиному Богові. В них панував закон, але ще не настав час Нового Завіту, пришестя в світ Сина Божого, нової благодаті, яку очікувало все людство в пришесті Месії, Визволителя і Іскупителя. Отже, святі праотці вірили в Бога. Вони мали велику віру, але не дочекалися в своєму земному житті Месії. Згадайте і святих праотців, патріархів, пророків, взагалі всіх великих мужів Старого Завіту. Коли ми читаємо книги Священного Писання, то перед нами постають такі постаті, як Авраам, Ісаак, Яків, Мойсей, пророки Єремія, Єзекіїл, Іосія і інші, які проповідували і знали єдиного Бога. Перед нами ці великі постаті постають лише для того, щоби утвердитись у вірі. І ось Господь зве на вечерю багатьох, викликає на цю вечерю і того, хто купив землю, і того, хто купив воли, і того, хто взагалі одружився, створив сім'ю. І жоден із них не подібний ні до цих патріархів, ні до пророків. Всі відмовляються раптом від цієї вечері святої трапези. І Господь каже: покличте всіх, Покличте тих, хто в мені нуждається, має потребу, хто вірує в мене, покличте їх, тому що ті, на кого я надіявся, не приходять. Ця притча дуже відповідає нашому земному життю, тому що в житті ми дуже багато часу витрачаємо на наші буденні справи. Ми навіть замінюємо, підмінюємо наш прихід до храму нашими буденними справами. І багато серед нас є таких, які забувають згадати про Бога хоча б один день в житті. Є такі, які взагалі не приходять до храму, але є покликаними до Христа, зодягненим в Христа. Отже, цього святого дня, я думаю, що серця багатьох священиків і моє переповнені радістю від того, що ви прийшли на цю святу подію. Але хочеться, щоб цей храм так само був наповнений і в інші дні, святкові, недільні, щоби ми не забували про Бога в своєму житті. Адже ми Його постійно повинні шукати. Це Він кличе нас. А раз Він кличе, це означає, що Він нас шукає. І одного разу Він покличе на цю велику і святу трапезу. А ми навіть не догадаємося, що Він нас покличе. Отже, як важливо бути приготовленими до цієї святої трапези, відкласти всі буденні справи і прийти до храму, причаститися святих Христових таїн, сповідати таїнство покаяння, очищення, особливо перед цим великим святом Різдва Христового.
Тому що Христос, Він приходить до нас, народжується в наших серцях кожного року. І ці святі неділі святих праотців і святих отців нам нагадують про це. Ще зовсім мало часу, і ми знову будемо прославляти новонародженого Христа Спасителя. Він знову прийде до нас для того, щоб нас визволити від гріха і смерті і вивести на небеса. Отже, дорогі брати і сестри, я, користуючись цією нагодою освячення цього святого храму в переддень нового вінця, нового року, благості Господньої 2015-го і також Різдва Христового, вітаю вас всіх і хочу вам побажати, щоб ви були не серед тих покликаних, а серед обраних, як каже Христос, щоб ви всі у своєму земному житті так поводилися і творили такі справи, щоби осягнути цю святу трапезу разом з Господом нашим Христом Ісусом.